Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді, як завжди, ви любите, ексклюзив. Єдине авто у продажі в Україні. Єдине авто, яке було у продажі в Німеччині. Я навіть не знав, що існують рестайлінгові 1.6 MPI Шкоди А5 на коробці автомат AISIN в цьому році. Я як зустрів це авто, купив у першого єдиного власника, я був під враженням від його стану. Надіюсь, відео передає стан даного автомобіля. Зверніть увагу. Абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, без корозії. Резина Michelin на легкосплавних дисках, всі наклеєчки присутні, все скло включно з лобовим рідне. Стан автомобіля наближений до нового. Це нова машина. Різниця між тією машиною, якою була в салоні в 2009 році, і тим, як зараз автомобіль виглядає, немає абсолютно ніякої. Царапін, м'ятин, коциків, пошкоджень по автомобілю немає від слова абсолютно. Я під враженням за того німця, як він умудрився зберегти цей автомобіль в такому шикарному оригінальному стані. Подивіться на відео, зверніть увагу на стан. Просто нова машина. Всі наклеєчки, всі захисні плівки збережені. Дивіться, ні коцика, ні царапінки, взагалі немає зауважень по автомобілю. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль має повністю підтверджено 199 тисяч кілометрів. Автомобіль має дві сервісні книги. Перша по автомобілю, друга по встановленому газу. Тому пробіг тут беззаперечний. Стан автомобіля не виглядає на свій заявлений пробіг. Я би при огляді сказав би, що тут тисяч 60. Колір просто шикарний. Ну, вражаючий дуже автомобіль. Рекомендую до розгляду. Альтернатив у продажу немає. Єдине авто у продажі на коробці автомат AISIN в Україні. Просто вражаючий стан. Розглянемо стан кузова. Перевірка стану лакофарбового покриття. Слабкі місця, подивіться. Взагалі немає зауважень. Все, дивіться, бампер не фарбувався, нічого. Це вражаючий стан автомобіля. Оптика вся рідна, автомобіль на противотуманках, капот не висічений. Взагалі. Будь-які перевірки, СТО, діагности. Шкода, все по оригіналу. Дивіться. Взагалі немає зауважень. Корозії ніде немає. Вся рідна фарба. Це такий колір, що було видно зразу підкрашений деталь, бо його підібрати дуже важко. Нова машина. Корозії так само немає.
Так, разом з вами було детально перевірено стан кузова найзбережнішої рестайлінгової Шкоди в Україні. Я заявляю твердо, вожу машини з 2011 року, знаю, про що я кажу, тому що в такому стані їх не існує. Я під враженням. Розглянемо стан салону. Так, в салоні у нас передній склопакет, справний повністю робочий клімат, кондиціонер. Кондиціонер, підігріви сидінь, рестайлінгова вже магнітола сучасна, противотуманки. Дивіться, жодна деталь кузова, навісного обладнання, нічого не крутилось, не знімалось, жоден болтик. Пороги в новому стані, просто навіть натяку немає ні на корозію, ні на коцик, ні на що. Дивіться, кермо взагалі без пошкоджень, газове обладнання встановлене, вписане. Дивіться на стан сидінь. Просто вражаючий стан автомобіля. Ніби воно, ми зараз знаходимося в автосалоні «Шкода» у 2009 році. Машина нова. Від огляду даного автомобіля будь-який майстер СТО, автопідборщик залишиться під враженням. Просто таких машин не існує. Нічого не крутилось, не знімалось. Балон таблетка вписаний. Тут все сховано. Запаска. Автомобіль повністю укомплектований, перевірений, обслужений. Здоровенний багажник. За це люблять Шкоди. Нема таких автомобілів у продажу в Україні. Дивіться на салон. Нічого не пошкоджено, ні коцика, ні царапинки, ні вмятинки немає. Дивіться стан салону. Мотор 1.6 MPI на простій коробці передач. AISIN. З цієї сторони так само все. Нова машина. Нічого ніде не провисшо, пошкоджень по картам немає. Єдиний власник салона, 0 переоформлень. Кюхне Рюдігер, 9-го року автомобіль був куплений. Так, останній запис в офіційній сервісній книгі в 24-му році 190 тисяч було. Так же само запис в газовій книгі по обслуговуванню в 24-му році було 183 тисячі в січні місяці. Це було в липні 197 тисяч наїздив. Всі відмітки по автомобілю є. Подивіться на стан цієї коробки передач. Взагалі без пошкоджень. Всі перехіднички, заправочний в боку. Ідеальний стан автомобіля. Послухаємо, як він працює. 199 тисяч кілометрів. Дивіться, як завівся з півтичка. Газ переключається, клімат включається, газ свіжообслужений, працює, радіо працює.
По коробці взагалі зауважень немає. Подивіться на шагрень керма даного автомобіля. Музей. Я знімаю відео і просто кайфую від автомобіля. Працює абсолютно все. Зараз побачите, яке якісне газове обладнання стоїть. Оптика рідна, підкапотний простір в новому стані, нічого не крутилось, не знімалось. Ущільнювачі всі на місці. Капот в оригінальному стані. Такі екземпляри тільки в Європі можна знайти. В Україні ви не знайдете такі автомобілі. Подивіться на стан. Підкапотний простір новий. Дивіться, корозії немає, на рамки часто буває. 196 тисяч було залито це, як це правильно сформулювати, мастило, доприск мастила спеціалізованого в мотор, коли він їздить на газу. Газове обладнання, всі відмітки, бачите, коли мінялось. Компресія взагалі без зауважень, все як ви любите. Не димить, не троїть, не сапунить. Дуже якісне газове обладнання і видно, що воно свіжо обслужене, свіжий акумулятор. Автомобіль працює як на бензині, так і на газу. В ідеальнішому стані. Просто нова машина. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль, який мене особисто нереально вразив по стану. Я за свою історію роботи не зустрічав шкод в такому стані. Нова просто машина. На автоматі, на айсінгу, на класній комплектації, з підігрівами, на противотуманках. Абсолютний оригінал, ні коцика, ні царапинки. Технічно і візуально нова машина. Якщо вам сподобався цей автомобіль, дуже рекомендую не зволікати. Телефонуйте першим, замовляйте доставку під дім. У нас є ця послуга, так як працюємо по всій Україні. Ми впевнені в наших автомобілях, привозимо максимально існуючі збережені ексклюзивні варіанти, на прикладі цієї Шкоди. Вона просто вражаючий стан. Абсолютний оригінал, нова машина. Якщо вам сподобалось дане авто, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Приїжджайте, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Це єдинічний випадок. У нас була пару місяців назад Шкода дорестайлова на автоматі. Вона продалась за пару годин дуже швидко. Я впевнений, що дане авто так само продасться дуже швидко. Будьте першим, другого такого автомобіля немає і не буде. Я скільки працюю, не зустрічав я на Айсінгі рестайлінгову Шкоду Octavia A5. Стан вражаючий, газ вписаний, працює ідеально абсолютно все. На легкосплавних дисках, шикарний улюблений колір. Просто ефект вау єсть. З вами на огляді був Женя. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі.
Підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Автомобіль від першого єдиного власника з Німеччини. І ви будете другим власником і першим в Україні за всю історію існування даного автомобіля. Автомобіль без пробігу в Україні. Нова машина. Зверніть увагу. До нових зустрічей з новими гарними автомобілями та оглядами. Просто вражаючий стан.